По вказівці диспетчера О Д С маємо команду увімкнути першу чергу Г П В графіку погодинних відключень і вимкнути третю чергу Г П В графіку погодинних відключень. На період увімкнути на дві години, а третю чергу вимкнути на чотири години.
Перш за все, хотів би подякувати нашим Збройним силам В С У, які боронять нашу свободу, нашу незалежність. Зараз нам щодня доводять, що добово доводять графіки і ліміти на нашу область. Там є денні, денний, денний ліміт і нічний ліміт. Наприклад, на сьогодні, на дванадцяте число дванадцятого двадцять другого року, нічний ліміт двісті одинадцять мегаватт, денний ліміт двісті сімдесят три мегаватти, які ми повинні вкладатися і повинні виконувати вимкнення по графіках у зв'язку з тим, якщо ми не будемо вимикати, тоді взагалі по сто десять лініях, по сто десять буде відключена вся область і піде порушення і збій в енергосистемі, українській енергосистемі. Зараз дуже багато надходять і люди користуються генераторами. Дуже треба використовувати їх обережно. Не, вже є дуже багато випадків по Україні, що ставлять їх в приміщеннях, в підвалах, і є вже смертельні випадки в зв'язку з тим, що люди просто угорають від того газу, який виробляє він. Генератор повинен використовуватися тільки на вулиці, щоб не було ніяких фатальних наслідків. І дуже треба з ним обережно поводитися, пройти всі інструктажі, щоб знати, як його заводити, як його виключати, щоб не було при включенні попадання двох напруг. Будьте обережні і бережіть себе. Ситуація складна, нам допомагають багато, надходить обладнання, але воно його треба ще змонтувати, і щоб воно могло працювати і подавати нам електроенергію.
Дуже забагато запитань стоїть по Бурштинській ТЕС, чи вони продають за границю електроенергію. Ні, зараз відтоді, коли почалися обстріли, навіть почали тоді з Бурштина, зараз електроенергія йде на, ну, ніби на наші потреби в області, це Франківськ, Калуш, ну і відповідно в мережу нашої української енергосистеми. Зараз підключилися так само, наші мережі вже підключені до європейських мереж, ми перейшли це і додатково ще підключилися в сторону Румунії. Зараз інформації, чи ми в них беремо електроенергію при дефіциті, в мене немає. Ну, буде інформація, тоді може бути щось знати ліпше і діяти, що в нас піде на покращення, ліміти збільшаться і надіємося, що в святкові дні, коли багато людей будуть готуватися хоча б в такому режимі, там, чи будемо ми святкувати, чи будуть хоч трошки такі легенькі свята, щоб збільшилася потужність. Думаю, що йде на покращення. Ми з кожним днем, з кожною добою у нас буде більший ліміт і буде більші години, на що ми будемо з світлом, і ми це все переборемо і переможемо. Дякую.